Готель «Україна» завжди був справжньою візитівкою Дніпра. Збудований у стилі українського модерну, він став яскравим прикладом національної архітектури. Замовив цей проект меценат Володимир Хрінников, а в його реалізації велику роль відіграв Дмитро Яворницький. Декор готелю дуже красивий та своєрідний. В оздобленні були застосовані мотиви монументального українського народного мистецтва епохи барокко. У радянські часи під час революції 1917 року готель було націоналізовано, а в 1930-х роках він став місцем розміщення Центрального райкому партії. Вже у 1936 році цей готель отримав назву, яка стала символом національної ідентичності – Україна. Друга світова війна принесла руйнування, і будівля зазнала часткового пошкодження. Але навіть після тяжких воєнних років готель став символом відбудови Дніпра. 2011 рік для готелю став роком трагедії. Пожежа пошкодила купол головної вежі. Вогонь знищив частину даху, але величезний годинник, який став ще однією архітектурною перлиною готелю, вцілів. У 2012-му готель був відновлений. До України повернулась її колишня велич. Гранд-готель «Україна» – це не просто будівля, це частина історії Дніпра. Він є свідком змін, які відбувалися в місті протягом багатьох років, і залишається одним із його найвідоміших символів.